Вас уміло плекав Совєцкій Союз. Безкоштовні квартири, заводи, зарплати халвою. Хтось і досі вважає даром цей конфуз. А я дивуюсь, як можна було називати Київ Москвою? Жахливі будівлі, що зараз псують українські міста. Плитка кабанчик, ніякої архітектури. Країна-аб'юзер, теорема проста. Пізнє бароко не для русской культури. Розквіт і знищення в одному флаконі. Невмируща пропаганда про один народ. Українці не бачили, що живуть на припоні. Передають нам і той порожній завод. Ну що ж, ми ті, що народились у 2000-х. Зараз розриваємо з тим народом усі зв'язки. Ми не ображені на вас, хоч нам не просто. Ми виправимо ваші помилки.